Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. З дванадцятого січня офіційно в Україні розпочалося введення біометричних паспортів. Їхня наявність – одна з умов для отримання безвізового режиму з єврозоною. Нещодавно прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив спростити процедуру видачі біометричних паспортів для громадян під час презентації процедури їхнього оформлення в будинку уряду.
З дванадцятого січня українцям будуть видаватися біометричні паспорти для виїзду за кордон. Про це під час презентації процедури оформлення біометричного паспорту сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто, щоб не бігати, звести в одну. Повинен бути один платіж.
Глава уряду доручив спростити саму процедуру оформлення. Він підкреслив, що вона має тривати не більше, ніж двадцять хвилин. Скорочується й термін видачі біометричних паспортів з тридцяти до двадцяти днів. За прискореною процедурою з десяти до семи днів.
Зараз людина повинна платити три квитанції, наскільки мені відомо. Це треба звести в одну. Повинен бути один платіж. Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто, щоб не бігати по касам і не виписувати десятки квитанцій і витрачати власний час.
Якщо при виготовленні звичайного закордонного паспорту використовувалися посередники чи приватні компанії, то відтепер цим займатиметься винятково Державна міграційна служба. Уряд прибрав з цього ринку всі корупційні схеми та сумнівні компанії-посередники. Для оформлення біометричних паспортів буде встановлено шістсот шість терміналів по всій Україні. В рік планується виготовляти два з половиною мільйони паспортів. Наразі ж для оформлення звичайних закордонних паспортів працюють чотириста двадцять терміналів. В рік можуть видавати лише півтора мільйони документів. Також відтепер дітям будуть видавати не проїзний документ, а паспорт терміном на чотири роки.
Повинен бути технічний регламент, і вам же треба людей навчити, щоб люди вміли цією технікою працювати.
Прем'єр-міністр заспокоїв українців, в яких звичайний закордонний паспорт без біометричних даних. Документ не потрібно змінювати в примусовому порядку. Паспорт буде дійсним до терміну, зазначеному на ньому. Також ці візи залишаються діючими.
Це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт. Тому якщо ми його вводимо, то ми виконуємо одну з ключових вимог. Друга, звичайно, вимога – це безпека кордону і будівництво державного кордону, на чому сконцентрований уряд.
Для отримання біометричного паспорту для виїзду за кордон українці мають здавати відбитки пальців. Ці дані будуть занесені на спеціальний чіп, що вмонтований в документ. Українцям не треба боятися. Апарат знищує відсканований відбиток. На чіпі зберігаються цифрові параметри, які можна порівняти лише з вашим пальцем. До прикладу, прикордонник, в якого є сканер паспорту та відбитку пальця, може лише порівняти, чи ваші дані збігаються.
Президент України отримав перший біометричний паспорт. Протягом березня-квітня цього року громадянам України видадуть більше двохсот тридцяти тисяч біометричних паспортів. Про це в понеділок, дванадцятого січня, заявив Петро Порошенко. При цьому перший заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе додала, що з часом процедура видачі біометричних паспортів буде спрощуватися, а кількість установ та пунктів, де їх можна буде отримати, збільшуватися.
Цей паспорт є останньою, останнім кроком, який Україна має зробити, мала зробити для того, щоб отримати на саміті Східного партнерства. Я сподіваюся, що це трапиться в травні місяці п'ятнадцятого року в Ризі. Ми про це говорили позавчора з міністром закордонних справ, що це питання буде винесено на е, порядок денний е, саміту, і Україна отримає безвізовий режим.
Українські військовослужбовці, призвані в ході першої черги мобілізації в березні минулого року, будуть звільнені у запас у травні-квітні дві тисячі п'ятнадцятого. Про це на прес-конференції повідомив генерал-майор, перший заступник начальника Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генштабу Збройних сил України генерал-майор Володимир Талалай. Результати аналізу подій в Східному регіоні свідчать, що Російська Федерація не відмовилася від своєї мети і продовжує вживати заходів з дестабілізації ситуації в Україні. Росія намагатиметься, на нашу думку, перевести конфлікт на сході Донецької та Луганської областей у формат замороженого конфлікту і таким чином впливати на подальший розвиток ситуації в Україні, зазначив генерал-майор Талалай. Безумовно, ми не маємо права і не можемо допустити загострення суспільно-політичної ситуації в березні і травні будемо звільняти громадян, які були призвані в ході першої черги мобілізації, повідомив Володимир Талалай. За його словами, особовий склад, який звільнятиметься, буде замінений в ході нової четвертої хвилі мобілізації. Згідно з рішенням ер ен бе о від двадцятого грудня передбачається проведення наступних черг мобілізації загальною тривалістю двісті десять діб. Згідно з українським законодавством, такі черги мобілізації проводяться виключно за рішенням Верховної Ради, яка повинна затвердити відповідний указ президента. Тому говорити про конкретні терміни проведення мобілізаційних заходів ми можемо тільки після відповідного рішення Верховної Ради, додав генерал-майор Талалай. І впродовж теми в ході четвертої черги мобілізації спочатку будуть призвані військовозобов'язані, які мають військову підготовку з ряду спеціальностей. Призову підлягають військовозобов'язані, які мають військову підготовку. Це фахівці механізованих військ, танкісти, артилеристи, фахівці протиповітряної оборони, зв'язку, ремонтники, фахівці радіоелектронної боротьби, техніки різних напрямків, сказав генерал-майор, перший заступник начальника Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генштабу Збройних сил України Володимир Талалай.
Відповідаючи на питання про підготовку мобілізованих військовослужбовців, генерал-майор Талалай повідомив, що перший етап сім-десять діб включає загальну військову підготовку. Упродовж наступних шістнадцяти діб бійці будуть відновлювати навички за фахом. За його словами, кожен з етапів підготовки завершуватиметься тактичними навчаннями відповідного рівня бойової стрільби. Загальна мета цієї підготовки – отримати цілком злагоджений підготовлений підрозділ. Тому, щоб не допустити укомплектування і подачу у військові частини непідготовлених бійців, зараз проводиться ретельна підготовка. В якості інструкторів залучаються військовослужбовці, які пройшли безпосередню участь в бойових діях, у тому числі в А Т О. Україна готова надати Донбасу статус спеціальної економічної зони з особливими відносинами з Євросоюзом і Росією. Про це в інтерв'ю французькому каналу заявив президент України. Для цього, за його словами, на Донбасі мають відбутися вибори відповідно до українського законодавства, обрані місцеві органи влади. Петро Порошенко нагадав, що Донбас за законом вже має особливий статус місцевого самоврядування, який не має жоден інший український регіон. Також глава держави додав, що українська влада продовжує поставляти на окуповані території газ, не отримуючи ніякої оплати. Окрім цього, Петро Порошенко заявив, що Україна готова допомогти знайти варіант завершення конфлікту, при якому Росія зможе зберегти обличчя. тринадцятого січня Верховна Рада прийняла закон, який накладає мораторій на штрафи і пеню населення зони А Т О за житлово-комунальні послуги. Згідно з законом, до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року громадянам, які проживають в зоні А Т О, повинна бути погашена заборгованість з виплати заробітної плати, стипендій, пенсій, а також встановлені додаткові гарантії захисту житлових і майнових прав до моменту їхнього працевлаштування за умови отримання ними статусу зареєстрованого безробітного. Також закон встановлює мораторій на примусову реалізацію житла, примусове відключення від мереж житлово-комунальних послуг у зв'язку із заборгованістю за оплату таких послуг. За відповідний закон проголосувало двісті шістдесят сім народних депутатів. Раніше Рада в першому читанні підтримала законопроект про справедливий суд. Одним з ключових нововведень законопроекту є визначення підстав та порядку притягнення суддів до відповідальності. Міжнародна організація кримінальної поліції «Інтерпол» відхилила запит правоохоронних органів України, який був поданий в березні дві тисячі чотирнадцятого року із закликом оголосити у міжнародний розшук «Червона картка» президента України Віктора Януковича за підозрою у зловживанні владою і причетності до масових вбивств під час Євромайдану. Червоні повідомлення, видані дванадцятого січня цього року, не пов'язані з попереднім запитом, зробленої українською владою у березні дві тисячі чотирнадцятого року з проханням видачі червоного повідомлення для розшуку Віктора Януковича за звинуваченням у зловживанні владою і вбивстві. Це прохання було оцінено Інтерполом як таке, що не відповідає нормам і правилам організації. Крім того, уточнюється, що Інтерпол побачив в цьому проханні політичне переслідування.
До інших тем. В Одеській бібліотеці імені Михайла Грушевського відкрилася фотодокументальна виставка «Хоробрі серця». Експозиція присвячена героїчній і водночас болючій темі пам'яті уродженців Одещини, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції.
Досвідчені військові і зовсім юні парубки, наймолодший дев'яносто п'ятого року народження. Кожному з них довелося взяти до рук зброю, аби захищати свою батьківщину. Жодному з них не судилося повернутися живим з цієї війни. сорок три портрети, на яких наші земляки, уродженці Одещини, справжні герої.
В большинстве библиотек работают женщины, и поэтому нас особенно трогает э, то, что м, фотографии здесь таких э, молодых мальчиков. Мы патриоты своей страны, и это естественно. Нашими читателями э, больш- в большинстве своем являются молодые студенты.
Тож виставка не дарма відкрилася саме у бібліотеці імені Грушевського, бо спрямована передусім на молоде покоління. Управління культури і туризму Одеської облдержадміністрації радо підтримало ідею такої експозиції, що має на меті виховати патріотичну молодь і гуртувати суспільство.
Я б, мабуть, назвала її такою виставкою-рефлексією, у фокусі якої саме одесити, які загинули під час антитерористичної операції. І, напевно, це люди, які виражають, яких ми можемо назвати дуже сміливими. Це люди, які поклали своє життя на захист батьківщини своєї.
На відкриття виставки завітали першокурсники Одеського професійного ліцею будівництва і архітектури. Тим паче декілька вихованців навчального закладу нині перебувають у зоні АТО.
Некоторые ученики, значит, э, находятся в зоне АТО. Дальше наш ученик э, Ефремов, Ефремов, его здесь нет, он э, проходит службу, проходит службу на катерах здесь, э, в этом морском порту. Военный он.
Виставку відвідав і один з учасників АТО. На світлинах він побачив свого загиблого товариша, полковника Кифоренка Бориса, з яким познайомився за тиждень до Іловайського котла.
Иловайск показал, что наш сосед помогает не только гуманитарной помощью, которая туда приходит, а и градами и всем остальным.
Як би сильно не хотілося всім миру, війна все ще триває. І поки що обереги, листи і будь-яка допомога співвітчизників підтримує і надає сил.
Я надеюсь, что летом, ближе к лету, исходя из того, что идут переговорные процессы, исходя из того, что люди там устали, не то, что хотели, получили представители сепаратистов, вот.
Только горе и слезы. Вот. Благодаря, конечно, не без помощи нашего братского соседа, когда люди просто были обмануты в своих надеждах.
Виставка «Хоробрі серця» експонуватиметься у бібліотеці Грушевського до червня. Також побуває і у стінах історико-краєзнавчого музею. Планується, що незабаром фотодокументальна експозиція подорожуватиме по всій території Одещини. Задля того, щоб пам'ять повинна бути в серцях кожного, аби якомога більше мешканців області дізналися про своїх героїв-земляків. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Близько десяти громадських активістів провели біля Одеської обласної прокуратури мітинг. Прокурорам люди вкотре нагадали про незаконне будівництво парковки біля Одеського дельфінарію. Активісти заявляють, що кримінальне виробництво у справі про самозахоплення землі було зареєстровано ще наприкінці листопада минулого року. За цей час представники прокуратури повинні були відреагувати на це правопорушення. Втім, до цього часу, кажуть активісти, ними не було зроблено анічогісінько.
Шел еще месяц, и как бы ничего не сдвинулось с места, никаких следственных действий не проведено, а стройка продолжается, продолжаются протесты, продолжаются противодействия, а прокуратуре все равно. Вот э, мы так подумали, что может быть что-нибудь такое сверхъестественное сделать.
Зимові свята – це привід відпочити і провести час з родиною для представників більшості професій. Однак для міліціонерів це період посиленої служби і контролю за громадською ситуацією. Одеське міліційне відомство повідомило, як працювало у святкові дні та які події викликали найбільший резонанс серед населення.
Минулий рік закінчився низкою вибухів по Одеській області, що підняло градус тривожності суспільства. Ем Ве Ес заспокоює, усі справи кваліфіковані як теракти, передані на розслідування Ес Бе У. Одеська міліція виконує слідчі дії з цього приводу лише за розпорядженням Служби безпеки. Профілактикою ймовірних порушень правопорядку займаються міліціонери разом із представниками Нацгвардії України. Патрулювання міста людьми у формі спершу викликало паніку населення, однак вже принесло відчутні результати. Рівень злочинності по Одесі скоротився вдвічі.
Усиление патрулирования города Одессы уже показывает нам снижение преступности, то есть э, меньшее количество преступлений, а также те, которые совершаются, они в большинстве случаев раскрываются по горячим следам. Это кражи, это грабежи, это разбои.
третього січня до райвідділу міліції Малиновського району надійшло повідомлення з нічного клубу. Чоловік, який в ньому перебував, поводився неадекватно і погрожував присутнім. Наряд правоохоронців одразу виїхав на місце.
На месте был задержан мужчина, житель Одессы, тысяча девятьсот восьмидесятого года рождения, который при себе имел Боевую гранату эф один, которая сразу же была изъята, направлена на экспертизу. При общении с этим мужчиной был задан, естественно, вопрос, с какой целью он при себе носит это, скажем так, оружие. То есть все это достаточно серьезно. На что он ответил, что это с целью самозащиты.
Ще одна цікава знахідка чекала на працівників міліції на початку січня. Підозріла коробка на порозі пологового будинку номер один виявилася не вибухівкою, а немовлям.
Новорожденный, которого просто подбросили на порог э, роддома с запиской пояснительной, скажем так, о том, что нет возможности э, кормить и содержать ребенка. Э, Сотрудники госавтоинспекции передали, мгновенно тут же передали малыша э, в заботливые руки медработников, потому как это были достаточно сильные морозы.
одинадцятого січня черговий вибух. Вже не Одеса, а Ізмаїл. Прогриміло в кафе у центрі міста. Постраждали працівники і відвідувачі. Причина інциденту – вибух балону побутового газу.
Это есть квалификация по части первой статьи двести семидесятой «Нарушение установленных законом требований пожарной безопасности».
Відкрито кримінальне провадження за статтею порушення правил протипожежної безпеки. Власнику кафе, якщо доведуть його провину, загрожує до двох років позбавлення волі. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
І також одеські правоохоронці затримали чоловіка, який прийшов до нічного клубу з гранатою в руках і налякав відвідувачів. За повідомленням прес-служби обласного управління ем ве ес, інцидент стався в Малиновському районі Одеси. Побачивши людину з гранатою, відвідувачі клубу викликали міліцію. З'ясувалося, що правопорушник – тридцятивосьмирічний житель селища Великодолинське, в якого дійсно була виявлена і вилучена граната ер ге де п'ять. Де він її взяв, чоловік повідомити відмовився. Боєприпас направлений в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр ГУ Ем Ве Ес, а чоловік до райвідділу міліції для встановлення обставин придбання і мети зберігання гранати. Вирішується питання про відкриття за цим фактом кримінального виробництва за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та обрання чоловіку запобіжного заходу. Щорічний різдвяний фестиваль оперного мистецтва вже набув чималої популярності серед одеситів. Цього року фестиваль відкрився світовою прем'єрою хорової опери «Різдвяне дійство». Як саме пройшло відкриття фестивалю та хто став його головним гостем, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
В Одеському оперному театрі відбулася світова прем'єра української хорової опери «Різдвяне дійство». В опері дуже гармонійно поєднуються вертеп, українські народні пісні, колядки та канонічні тексти. В рамках фестивалю, окрім опери «Різдвяне дійство», одесити мали змогу насолодитися органним концертом, а також концертом популярної різдвяної музики під назвою «Jingle Bells Forever».
Сегодня мировая премьера современной украинской оперы. Для меня это большое событие, и я жду не дождусь этого концерта, концерта оперы.
Прежде всего, тема. Тема о рождении Иисуса Христа в Вифлееме. Затем присутствие композитора, настоящего живого украинского сучасного композитора Леси Дичко. Это тоже очень знаменательное событие.
Народна артистка України, одна з провідних українських хорових композиторів Леся Дичко стала приємною несподіванкою для прихильників оперного мистецтва Одеси. Леся Дичко, яка є авторкою «Різдвяного дійства», розповіла, що для неї велика честь виступати в Одеському оперному театрі, який заслуговано вважають одним з найкращих в світі.
Дуже приємно, що ваш різдвяний фестиваль, який починає, тут мені сподобалась назва «Різдвяне дійство». У мене так і називається це «Різдвяне дійство» або «Вертеп». Те, що воно лягло сьогодні в основу концерту разом з іншим твором, це і концерт, і одночасно і опера, яка виконується в оперному театрі.
Опера демонструє оригінальну авторську трактовку історії Різдва та сучасного погляду на це свято. Різдвяне дійство – це пошук духовного в історії і національних традиціях України та прекрасна можливість донести до українців, наскільки духовно багата та яскрава наша батьківщина. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
тринадцятого січня в Україні святкують Щедрий вечір, вечір напередодні Старого Нового року. За християнським календарем це також день преподобної Меланії. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня відзначається Старий Новий рік. Традиція відзначати це свято виникла після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли було введено нове літочислення. чотирнадцяте січня вважається днем Василя, який був покровителем землеробства. Тому основним обрядом було засівання осель українців збіжжям із відповідними примовляннями, наприклад, «Ми щедруєм і співаєм під вікном, щастя долі вам бажаєм всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті». Із самого ранку хлопці, дівчата засівали, засівати не ходили, набирали в рукавички і кишені зерна, жито, пшеницю, овес і, дочекавшись закінчення ранкової церковної відправи, починали засівати. Спочатку власну домівку, потім хрещених батьків, родичів, знайомих і сусідів. Окрім цього, вечір напередодні чотирнадцятого січня називають щедрим, оскільки прийнято готувати щедру кутю і багатий стіл після різдвяного посту. В цей вечір українці їли все найкраще і найсмачніше. В ефірі Державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. В мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.